Час новин у марафоні. Головне на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Вітаю вас. Кількість загиблих внаслідок ворожої ракетної атаки по Києву зросла до 27 осіб, повідомило нещодавно КМВА. Серед них троє дітей, яких дістали з-під завалів багатоквартирного будинку у Шевченківському районі. Загальна кількість загиблих там семеро. Стільки ж у Солом'янському районі, ще дев'ятеро у Дніпровському. Від ракетного удару росіян пошкоджені чотири лікувальні та один адмінкорпус Охматдиту. Як повідомив очільник МОЗу Віктор Ляшко, більшість унікального обладнання вдалося врятувати, а запаси крові та компонентів привезли до Київського міського центру крові. Під час удару поранення отримали понад 40 медиків, двоє з них у тяжкому стані, ще двоє загинули.
На жаль, ми маємо два летальних випадки. Один із них – це медичний працівник Світлана Лук'янчук, яка за попередньою інформацією допомагала евакуювати пацієнтів, які були на діалізі, і вибуховою хвилею її також був удар, який призвів до загибелі. Зараз судова медична експертиза працює над ним. Я хотів би висловити щирі слова вдячності цьому медичному працівнику, який ціною власного життя врятував життя хворого пацієнта. А також висловити вдячність всім медичним працівникам, які тут і змогли під час цієї терористичної атаки зробити все можливе, що кількість жертв значно менша, ніж можна було оцінити, подивлячись на масштаби цього руйнування.
Рятувальники розбирають завали вже майже 10 годин. Їм допомагають багато волонтерів і небайдужих киян. Вони з'їхалися сюди відразу, як закінчилася повітряна тривога. Люди везли до Охматдиту все необхідне від питної води до продуктів для маленьких пацієнтів. Допомагають рятувальній операції 300 працівників комунальних і дорожньо-транспортних підприємств столиці.
Дуже сильно відчули вибухи, бо і зі сторони Лук'янівки, і тут. Тому, коли вже був відбій, ми побачили, що люди всі збираються йти розгрібати завали, і ми пішли розгрібати завали.
Зібралися, одразу прийшли сюди з самого ранку, щоб допомагати. Ми сюди йшли, не знали, що робити, але йшли, щоб щось робити, допомагати, розгрібати.
Ми забігли в будівельний магазин за рукавичками, і нам просто безкоштовно віддали рукавички.
Я забігла і кажу, нам треба рукавички, скільки вони коштують, а вони кажуть, нічого не треба, беріть все, що вам потрібно.
За словами очільника уряду Дениса Шмигаля, наслідки атаки обговорять на найближчому засіданні Кабінету міністрів. А низка міністерств працюватимуть над виділенням грошей для відновлення медичних закладів і допомоги постраждалим. Окрім того, президент Володимир Зеленський доручив уряду знайти нові локації для переїзду працівників і пацієнтів Охматдиту. Зазначив, міністр охорони здоров'я Німеччини Карл Лаутербах заявив, що країна прийме на лікування українських дітей з атакованої лікарні. Рейс порятунку виїде до України вже цієї середи.
Україна скликає Радбез ООН через масовану атаку Росії по цивільній інфраструктурі, зокрема по дитячій лікарні у Києві. Про це заявив Володимир Зеленський на прес-конференції з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском у Варшаві. За іронією долі, саме Росія цього місяця головує в ООН і минулого тижня поспішила заявити, що українського питання у липневому порядку денному немає. Але ініціювати його розгляд може кожен, будь-який член Радбезу, що й зробила Україна. Зазначу, що до сьогоднішнього удару в Москві вже традиційно збрехали, мовляв, били по військових об'єктах і авіабазах, і цивільні постраждали внаслідок роботи української ППО. Володимир Зеленський подякував усім, хто поширює відео, де чітко видно, що дитячу лікарню атакувала саме російська ракета. Наголосив, Україна відповість за терор, однак, щоб угамувати агресора, потребує допомоги світу.
Обов'язково ми маємо всі працювати над тим, щоб притягти до відповідальності Росію за терор і Путіна за накази завдавати удари. На все, що з ним намагаються обговорювати про мир, Росія відповідає ударами по будинках та по лікарнях. Саме тому ми можемо тільки примусити Росію до миру. Лише разом ми можемо це зробити, кожен в світі, хто дійсно прагне миру.
Немає таких слів, документів і політичних декларацій, яких би вистачило, аби з одного боку звернутися до агресора і висловити солідарність з Україною з іншого.
Немає таких слів, немає таких документів, немає таких політичних декларацій, які б вистачили як з одного боку слова
Україна демонструє свій героїзм вже багато-багато місяців, але одночасно потребує допомоги всього цивілізованого світу.
проти агресора, а з другого боку, які б
У Варшаві Володимир Зеленський підписав із Польщею безпекову угоду, яка передбачає створення у сусідній державі українського легіону, нового добровольчого військового підрозділу з можливою участю іноземців. Таким чином, громадяни України, які наразі перебувають у Польщі, Литві та інших країнах ЄС, зможуть добровільно приєднатися до оборони України, зазначив Зеленський. Документ також передбачає, що цьогоріч Варшава надасть Києву ще декілька пакетів військової допомоги. Зокрема, за словами Туска, Польща зможе передати 14 винищувачів МіГ-29, але за умови, що країни-члени НАТО погодяться надати їй на заміну інші літаки.
Погано, то вона закінчилася погано не лише для України, але також для історії України.
Відновити лікарню «Охматдит» допоможе український бізнес. Про це вже заявила низка компаній. Зокрема, техніку для розбору завалів надасть велика мережа гіпермаркетів «Епіцентр» і спрямує лікарні фінансову підтримку. «Київстар» перерахує 10 мільйонів гривень. По мільйону гривень допомоги виділять лінії магазинів «Єва» та «Варус», а також «Нова пошта» та девелопер «Тарян Груп». І ще 5 мільйонів гривень екстрено надасть Україні компанія «Укрнафта». І ще 400 тисяч дитяче видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Лідер гурту «Океан Ельзи» на допомогу Охматдитові перерахував 100 тисяч, стільки ж від родини віце-спікерки Олени Кондратюк. Продовольчі мережі АТБ, Сільпо, Новус, Ашан, Варус і Коло вже доправили для постраждалих воду та продукти. Монобанк спільно із Юнайтед-24 запустили збір на 100 мільйонів. Цю суму швидко зібрали і ціль збору збільшили до 200 мільйонів гривень.
Віктор та Олена Пінчуки теж допоможуть у відновленні Охматдиту. Зокрема, візьмуть на себе витрати, пов'язані із медичним обладнанням, яке постраждало внаслідок масованого ракетного удару Росії по головній дитячій лікарні України. Загалом внаслідок ракетного удару по Києву зафіксовано пошкодження в 7 районах міста – Солом'янському, Дніпровському, Дарницькому, Святошинському, Деснянському, Шевченківському та Голосіївському. Пошкоджений приватний пологовий будинок, бізнес-центр, дитячий садочок та житлові багатоповерхівки і приватні будинки. Спалахнуло декілька пожеж. Наші кореспонденти зібрали страшні подробиці атаки, наслідки цих влучань.
Лук'янівка. Тут ворог вгатив поруч зі станцією метро. Люди масово кинулися до підземки після першого ж вибуху. Автівки, які їхали повз, просто позупинялися на дорозі.
Ну, бах-бах, чув тільки дві ракети. А да я знав, що тривога, я знав, що вже були прильоти. Ну, я вже додому хотів їхати, але ж так сталося, що ж. Ну, а де заховаєшся?
Тетяна їхала у справах і знехтувала тривогою. Думала, обійдеться. Та коли вибухнуло зовсім поруч, заледве встигла вистрибнути з авта і заховатися у підземному переході.
Вибух, звісно, у мене спрацювали всі подушки захисту, оглушило. Я поки оговтувалася, намагалася знайти свій телефон, щоб зателефонувати чоловіку. Другий вибух, але я вже зрозуміла, що треба тікати. Я вискочила з машини через паркан і вже в підземному переході. У мене, бачите, ні жодної подряпини, це просто дивом якимось, просто дивом.
Уламки впали на житловий будинок на Сирці у Шевченківському районі. Зруйновано цілий під'їзд. Люди у відчаї телефонують своїм близьким, які, ймовірно, перебувають під завалами. Там мама була. Довкола хаос. Люди намагаються оговтатися. В зруйнованому під'їзді було 17 квартир.
У меня там офис просто. Я прибежала, все там порушено, все. А здесь моя Вита живет, с института подружка. Боже, Господи, я не знаю ничего, я не могу ничего говорить.
Ми чули саме звук цієї ракети, яка летіла, і я вже відчувала, мамі кажу, що напевно зараз буде. Воно як прилетіло, у нас вибило окна в одній кімнаті, в іншій кімнаті. Нас просто врятував коридор. І ще там зараз під завалами знаходяться, напевно, що двоє дітей, доросла людина і ще й бабуся. Ну, сподіваємось, що все з ними буде добре.
За даними Офісу генпрокурора, з-під завалів дістали тіла двох загиблих дітей. Станом на зараз рятувальники продовжують розбирати руїни. У Солом'янському районі скалки від ворожої ракети знесли два верхніх поверхи офісної будівлі. Ось цей чоловік якраз був на робочому місці в офісі, що на передостанньому поверсі. Розповідає, більшість працівників пішли в укриття, а він і ще декілька колег затрималися.
Мы с краю, и угол видно, волна вдарила і завалило, вивалило всі скло.
Я ж кажу, співробітника завалило, що даху зовсім немає. Тобто ми дивимось, там небо знаружи, ми його там ці блоки відштовхнули, його витащили. Він, слава Богу, живий, тільки спина дуже у нього постраждала.
Тут загинуло семеро людей, зруйновано понад 1500 квадратних метрів будівлі. На місці й досі розбирають завали. Голосіївський район. Уламки впали неподалік від дитсадка. У цей час малеча якраз мала б виходити на ранкову прогулянку, втім вихователі встигли усіх завести в укриття. Одна з працівниць показує масштаби пошкоджень. Каже, якби на кілька хвилин затримались, була б біда.
До кабінету не можна. Ну, з тої сторони ось ці групи, а там же ж все повибивало. Ці групи були на першому поверсі. Це добре, що вже, я ж кажу, що на вулицю дітки вийшли і ось таке. Чотири взриви ми чули, і два з них дуже потужних, дуже потужних, і укриття, ну, скажімо так, нас спасло.
Поруч добряче пошкодило житловий будинок. Внаслідок падіння уламків зайнялася пожежа. Жінка, квартира якої згоріла дотла, досі в шоковому стані. Каже, дивом всі живі.
Втекли. Я його спіймала і лягла на сина зверху. І все, і зарево. Стіни немає. От тушить третій етаж, а от наша друга квартира повністю згоріла.
Усіх поранених шпиталізували до столичних лікарень. Значна частина людей, які постраждали внаслідок сьогоднішньої комбінованої атаки Росії, зараз перебуває в Олександрівській лікарні. Більшість травм – скалкові поранення.
Надійшло 26 пацієнтів. Важкість стану різна, від важких до легких пацієнтів. У важкому стані 5 пацієнтів, більшість кількість пацієнтів в середньому, середня ступінь важкості і один пацієнт в легкому стані.
Палав також і житловий будинок в Дніпровському районі. Скалки поцілили у приватний сектор Дарницького району. Ксенія Павлишин, Христина Гавриш, Єгор Ромахло, Олег Корнієнко. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Тіло ще одного загиблого дістали надвечір з-під завалів п'ятиповерхівки у Шевченківському районі столиці, куди поцілила російська ракета. Там тривають пошукові роботи. Вщент зруйновано один під'їзд, це 15 квартир, повідомляє місцева влада. Мешканців вцілілих осель до зруйнованого будинку пускають почергово, щоб вони могли забирати речі. Тут же стоять ті люди, від чиїх осель нічого не лишилося.
Мені позвонили, сказали, що попадання якраз у мій під'їзд. Я прибігла, бо я недалеко працюю. Тільки що узнала, що сусіди з другого поверху загинули, сім'я, мама і двоє діток.
Не можу більше. Хіба ж так можна бити по своїм сестрі, по своїм племянникам, по своїм хресникам, по своїй мамі в кінці то кінців? У мене живе брат в Росії, він військовий. Ненавиджу, рідний. Ненавиджу їх всіх, ненавиджу.
На місці продовжують працювати медики та волонтери. Багато небайдужих киян приїхали сюди допомагати розбирати завали. Людям також везуть їжу, воду і медикаменти.
Я знала, що таке лихо, і просто так приїхала, бо
А розкажіть, що привезли людям?
принесли при мені ящик круасанів, кажуть, от вони ще теплі, вони тільки-тільки з печі.
Розбір завалів триватиме до завтрашнього ранку. Саме тоді стане відома точна кількість постраждалих і загиблих. Станом на зараз, нагадаю, міська військова адміністрація повідомляє, що в цьому будинку на Сирці загинуло 7 мирних мешканців. Десятеро вбитих, 47 постраждалих. Під масованим обстрілом сьогодні був і Кривий Ріг. Дев'ятеро поранених у тяжкому стані. Росіяни завдали ракетних ударів по місту о 10 ранку. Сюди, за даними голови районної військадміністрації, з різницею кілька хвилин прилетіло щонайменше дві ракети. Це сталося незабаром після сигналу тривоги. На місці ударів спалахнуло кілька пожеж. Усі загиблі – це працівники підприємства.
Влучили в промислове підприємство. На жаль, маємо загиблих, 10 людей загибло, це 6 жінок і 4 чоловіків різного віку. Також маємо поранених, 9 в тяжкому стані знаходяться в лікарнях міста Кривий Ріг.
47 працівників підприємства зазнали поранень в одну з лікарень Кривого Рогу ушпиталили вісьмох постраждалих. Це троє чоловіків та п'ятеро жінок, наймолодшому 30 років.
Четверо пацієнтів важких, які прийшли через операційні, і троє пацієнтів середньої важкості, один пацієнт легкий. Це політравма, це черепно-мозкові травми, це перелами, це ураження м'яких тканин. Пацієнти всі з крововтратами.
Завтра у Кривому Розі, так само як і в столиці, оголошено День жалоби. Черговий терор росіян забрав життя однієї людини у Дніпрі. Ще 12 зазнали травм різного ступеня важкості. Ворог атакував місто близько 11 ранку. Російські ракети вибухали на території промислового підприємства. Уламки та вибухова хвиля побили з десяток житлових будинків, а ще СТО та гуртожитки. П'ятеро людей нині у лікарнях. За життя одного постраждалого борються медики.
Усі поранені з вогнепальними ранами, відкриті переломи кінцівок і акубаротравми. Це перелом локтєвої кістки і перелом кісток стопи. В результаті ураження сторонніми предметами. Загрози життю даних хворих, котрі звернулись до нас, немає. Стан їх стабільний.
Приміщення станції техобслуговування буквально перетворилося на руїни. Вона працювала в місті 11 років.
Громкий хлопок, и что-то посыпалось на голову. После этого уже увидел, что это были стекла, пластик. То есть, естественно, сначала был шок, выскочил на улицу. Ну, потом уже увидел, что здание горит с другой стороны. Начали хватать с ребятами ведра воды, ну, самостоятельно тушить.
Пошкоджені житлові будинки довкола мешканці разом із комунальниками від ранку збирають вибите скло, ним всіяне все подвір'я. Росіяни атакують Дніпро та область ось уже другий тиждень поспіль. Здійснюють, зокрема, і комбіновані атаки.